Сейм Польщі визнав депортацію кримських татар геноцидом. Понад чотириста голосів «за» схвалили постанову про вшанування пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, в якій зазначається, що депортація кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році та її наслідки були актом винищення корінного народу Криму. Після Литви, Латвії та Канади Польща стала четвертою країною, яка визнала жорстоке винищення Киримли злочином Радянського Союзу. Як заявляє голова Меджлісу Рефат Чубаров, підтримка Польщі наразі є дуже важливою, та саме вона буде спрямована на те, щоб покаране зло більше не поверталося.
По-перше, це є підтримка кримськотатарського народу, підтримка Криму, Криму в умовах російської окупації. По-друге, обов'язково ці правові політичні оцінки подій минулого, катастроф людських, які відбувалися в новітній історії по відношенню до цілих народів, в тому числі до кримськотатарського, особливо до нашого народу. Це такі оцінки, вони спрямовані на те, щоб непокаране зло не поверталося. Треба уникати в майбутньому цього зла. Ну, і те, що визнання геноцидом злочину радянського режиму проти кримськотатарського народу дуже актуалізує питання щодо майбутнього звільненого Криму. Безумовно, Крим – це є українська територія, і український суверенітет буде відновлений над Кримським півостровом. Крим є батьківщиною корінного кримськотатарського народу, і ця територія має мати статус е, такий, щоб народ кримськотатарський міг реалізувати своє право на самовизначення у складі української держави.
Автором постанови є народний депутат Микола Княжицький. У дві тисячі п'ятнадцятому році нардеп ініціював подібну декларацію в українському парламенті.
Для нас надзвичайно важливо, щоб весь світ визнав депортацію кримських татар геноцидом. Тому що ми демократична країна, кримські татари – це частина українського народу, яка страждала від Російської імперії, продовжує страждати зараз. Крим зараз окупований. І для нас надзвичайно важливо звільнити Крим. Звільнити його ми можемо лише в тому разі, якщо будемо спільно з усім світом боротися за права кримсько-татарського населення. Ми не повинні про це забувати. Для мене велика честь була ініціювати постанову про визнання геноцидом переселення кримських татар в п'ятнадцятому році.
І зараз те, що це підтримує цілий світ, а сьогодні Польща, надзвичайно важливо і для майбутнього Криму, і для майбутнього України, а найголовніше – для майбутнього нашого братнього народу кримських татар. Павел Коваль, мій давній товариш, який очолює комісію в закордонних справах Польщі, пообіцяв це зробити. Павел Коваль – історик, він дуже добре знає історію, він відповідає за польсько-українські стосунки. Кримські татари є частиною українського великого народу, вони є патріотами України. Ми разом з ними боремося за звільнення і їхньої, і нашої батьківщини Криму. І те, що Польща нас підтримує, і Павел Коваль, який займає таку високу посаду в польському парламенті, це ініціює, це дуже добрий знак і це надзвичайно важливо.
Втім, проти ухвалення виступила лише партія «Конфедерація», яка, за словами Миколи Княжицького, є відверто проросійською. Як повідомляє нардеп, ухвалення цієї постанови Польщею неабияк наближає звільнення окупованого Криму.
Безумовно, має значення для звільнення Криму. Бо коли ми проводимо безліч кримських заходів, говоримо про звільнення Криму і не згадуємо кримських татар, то тим самим ми даємо козир в руки росіянам. Цілий світ повинен знати, як росіяни нищили кримських татар, як вони їх переслідували, як вони нищили цілий народ. І завдання цілого світу захистити не просто територіальну цілісність України, що надзвичайно важливо, а права кримсько-татарського народу.
Крім того, місяць тому Парламентська асамблея Ради Європи закликала визнати депортацію кримських татар актом геноциду. Як розповідає лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, після окупації Криму це питання набуло особливої актуальності, адже саме зараз на півострові продовжується винищення киримли, однак вже в іншій формі.
Собственно, мы добиваемся признания депортации геноцида уже многие роки. Але после оккупации Крыма России в две тысячи четырнадцатом року это приобрело особую актуальность. Потому что зараз продолжается геноцидальная политика России на оккупированных территориях. Снова идут вот такие этнические чистки, вынуждают коренное население покинуть Крым. Больше всего давление на коренное население, больше всего репрессий против коренного населения и массовое заселение, снова заселение Крыма российскими гражданами. И кроме того, вот эта депортация, если она не признана геноцидом, она постоянно будет использоваться Российской Федерацией для нагнетания вражды против крымско-татарского народа.
Нагадаємо, що у травні Верховна Рада закликала світ визнати депортацію киримли актом геноциду. А вже сьогодні важливу резолюцію щодо цього ухвалив Сейм Польщі.